Бібліотека уроків з три де моделювання як сервіс, котрий я пропоную, пояснення для самовивчення. Це база відеоуроків для самовивчення програми три де моделювання в програмі SolidWorks. Трошечки поясню, як вона влаштована, на чому вона влаштована, яке наповнення тут, яке влаштування, як отримати доступ, яка ціна від різних пропозицій. Добре ж, погнали. Заходжу, отримуючи доступ, перше почну із її влаштування. Отримуючи доступ, ви заходите в бібліотеку уроків з три де моделювання, і перша сторіночка, котра вас зустрічає, це безпосередньо галерея робіт для натхнення. А тут показую скріншоти моделей і підписую, вже почав підписувати от, <clears throat> саме що це за модель, або ж ескіз, або ж креслення, яка робота, навіщо це зроблено, яка технологія. В принципі, це та галерея, яка показує, що можна робити на первих етапах в програмі SolidWorks для початківця. Сам маю вищу технічну освіту, займаюся SolidWorks з дві тисячі сьомого року. Ще перший SolidWorks у мене був дві тисячі сьомий, і отже створився такий сервіс, перший для розвитку себе, як в блогу. Також почав десь півтора року вести блог в Тіктоці і, відповідно, почав десь цю всю, виникла ідея десь рік тому із даною відеотекою відеоуроків для, на україномовному контенті, для того, щоб сконцентрувати саму базу інформації для швидкого, швидкого пошуку, швидкого вивчення в, в, в режимі відеоуроку. Сама відеотека влаштована саме на Google таблиці, що дає можливість мобільності. Так його можна відкрити, маючи доступ, можна відкрити як в браузері на комп'ютері, а можна також відкрити на телефоні, що дає можливість проглядати той чи інший відеоурок безпосередньо десь дистанційно, маючи смартфон. До прикладу, їдеш в транспорті, десь на природі, ти хочеш щось переглянути. Адже коли ти бажаєш розвиватися, тебе нічого не зупинить, ти вже не шукаєш собі мотивацію, а шукаєш той момент, який ти можеш використовувати саме для вивчення. Вивчення для саморозвитку, адже той, хто створений для того, щоб будувати майбутнє, саме буде себе пихати вперед. Добре, друга сторінка – це головна. Головна сторінка саме це є ознайомча сторінка із наповненням інформації даної відеотеки. Є зверху шапочка з найменуванням SolidWorks, є гарячий перехід на галерею, також замовити практику. І далі знов-таки добавляю, розбавляю весь інформаційний потік такими своїми також скріншотами, як напівхудожки, до прикладу, так і повністю технічних моделей, до прикладу, як дана технічна модель, це Пекарна піч, котрий я в свій період розробляв. Так, блок починаємо зі влаштування. А блок підготовки. Дана інформація розказує про те, яка, що, яке залізо потрібно, як скачати SolidWorks, є декілька відео, і також є сервіс для того, щоб допомогти вам її скачати та установити або ж поставити іншу мову. Так, починається це все діло з блоку номер один, навчальний блок номер один, то був початковий блок, блок підготовка і блок в блокі підготовка також є ще підготовка до практичних занять, на чому воно все це діло, як воно все це діло організовано, предоставляю також, також послуги практичних занять, розібрати ту чи іншу ситуацію, яка незрозуміла, або той чи інший модель, і вам хоче її побудувати. Навчальний блок номер один для початківців та пришвидшення роботи, котрий вміщає в собі триста тридцять один відеоурок на понад п'ятдесят дві години, практично п'ятдесят три години. Так, перше, що потрібно сказати, то в мене був кейс, і я отримав певне нарікання, що сервіс відеоблека уроків з три де-моделювання у програмі SolidWorks, це перше, наголошую, це сервіс по той причині, що всі відеоуроки, котрі написані мною, котрі я тут використовую від інших блогерів, вони є в відкритому форматі. І тому ця, ця структура, вся організована на базі Google таблиці, вона є сервісом згрупування цієї всієї інформації. Адже ну, ціни оголошу, вони взагалі демократичні відносно тих курсів, які я чую і сам, які я придбав, вивчаючи певні аспекти той чи іншої діяльності життя. Вони не порівняні. Отже, отже, це сервіс по той причині, що тут використовую не тільки свої відеоуроки, адже тут моїх відеоуроків дуже багато, адже тільки в Ютубі я дивлюсь там понад сто сорок відеоуроків, і ще дивлюсь, мене на компі повно. Зараз, до прикладу, вже можу записувати більше п'ятнадцяти хвилин, і на Ютуб я вже закачу досить великі пласти відео, позакидую туди весь свій матеріал, відкритий доступ. Але якщо ви хочете, до прикладу, мати концентровану інформацію і хочете правильно сказати дякую, будь ласка, от відеотека уроків з три де-моделювання, доступ до котрої ви можете собі замовити, оплативши її там за невеликі ціну, потім розповім. Добре, влаштування блоку номер один для початківців. Це інтерфейс налаштування, розбите на розділи, кожен блок розбитий на розділи, і бачимо, що внизу є саме ці сторіночки розділи, от інтерфейс ескіз. Також ми можемо перейти із конкретного розділу, котрий має інформацію, і також є кількість відеоуроків, кількість часу, які наповнені даний розділ. А, до прикладу, як ескіз, зайдемо в розділ ескіз і бачимо, що в нас зверху шапочка, прокручуємо. Є, ну, такий ескіз, найменування блоку, замовлення практики, повернення на так, швидкі переходи, головна сторінка, на галерею можна повернутися, повтикати, що там моделюють.
І також зустрічає команди панелі ескізу сімдесят три штуки, як кнопки, ось вони всі тут є. І поступово галерея влаштована таким чином, що є перші загальні відеоуроки. От в ескізі розписав навіть, що вміщає собі відео, час, переход на YouTube і далі покроково, покомандно, також для з невеличкою тривалістю відео, щоб приглянути швидко ту чи іншу команду для вирішення певної проблеми. Ну, забув, буває таке, що користуєшся часто певним набором команд, а інші ти просто не використовуєш, і буває, що потрібно вирішити задачу за допомогою той чи іншої так, комбінації команд, але ти їх не пам'ятаєш. Ну, бистренько відео передивився, передивився з прикладом, що там відбувається. Якщо потрібно, або ж ти вивчаєш, в кожному відеоуроці є певний приклад для того, щоб його пройти, включивши відео і повторюючи, засвоюючи матеріал таким чином. Ось понад багато команд. Тут, до прикладу, давайте візьмемо якісь відеоуроки. Воно бачимо, що є посилання як на YouTube, так, так у мене десь є і посилання на TikTok, але в більшості хочу, переходжу на YouTube. Багато хто каже, що з YouTube зручніше це все дивитися. Ну, до прикладу, давайте подивимося ось розтягнути елемент, ні, змінити елементи, копіювати об'єкти. Ось, до прикладу, копіювати об'єкти, ось виберемо з YouTube, перейду. Ось це мій відеоурок з YouTube.
дев'яносто дев'ять відсотків опитаних українських жінок знайшли свій відтінок тонального крему True Match.
Ну, це не я точно, це якась дівчинка рекламу творить, звісно. Добре, так, давайте щось ми зробимо, щоб нам...
Кабаноси зі смаком краба? Дмитрук, що дивні. А.
Моделювання в програмі SolidWorks.
Ось безпосередньо мій відеоурок, де поступово ви переглядаєте, все детально розповідається,
Якщо ж X
дивиться структура, яка...
або ж і Y, я бачу, що положення мого об'єкту.
Тобто повертаємося назад на, на, на нашу відеотеку. Закриваємо. І ось так поступово, команда за командою, передививши певні, передививши певні блоки, загальні блоки відеоуроків, ви пройдете весь матеріал по ескізу. Є також інтерфейс та налаштування, блок, розділ початкового блоку, блоку номер один. Далі справочна геометрія, повернусь на головну, справочна геометрія, де ви можете також ознайомитися з площинами, з осями, з системами координат, з точками, центр мас, граничні рамки, елементи далі наступний, також зблоковано, бачимо кнопки, і також бачимо на кожну, на кожний урок, на кожну команду є, навіть є свої групи уроків, відеоуроків. Так, криві, криві, ось криві, кріплення, пак, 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 поверхні, збірка, гарячі клавіші, де для пришвидшення роботи, і також практичне завершається все діло, блок номер один, практичні, практика для початківця.
А тут також записую всі відеоуроки відкритого формату. Є на Ютубі, на Тіктокі, але якщо вам потрібно от конкретно йти поступово, послідовно, знаєш, так, теж вони розкидані, не згруповані, але ось тут ви маєте згруповану інформацію. Починаючи з деталі номер один, саме простенький, і далі, опускаючись вниз, бути напівхудожкою займатися, робити певні збірочки. От, до прикладу, сьогодні додав відео, також виклав його безпосередньо в Тіктокі і в Ютубі, як деталь сорок два, ось ялинка у форматі багатотільної деталі, і зберігання тіл в окремих файлах. Так, записав відео. Тривалість відео шістнадцять хвилин. Все тут є. Далі, головна, це перший блок. Перший блок, перша пропозиція для початківців, де ви можете отримати, проплативши там дві тисячі гривень за доступ до, до, до даної відеотеки, до даного блоку, блоку номер один, буде вміщати все зверху і закінчуючи до блоку номер два, блок номер два для поглибленого вивчення. От, до прикладу, це відеотека якраз це доступ для початківців. Бачимо, що перший блок доступний, а всі інші not available in this package. Нема доступу в даній пропозиції, в даному пакеті. Але ми ж все ж таки розглянемо, що наповнення в блокі номер два та блокі номер три. Блок номер два включає собі вісімдесят відео, понад вісімнадцять годин. Це креслення, листовий метал, зварювальні деталі, інструменти ливарних форм, інструменти аналізу, Scan to три D, Power Surfacing. Такий розділ. Другий також це друга, є друга пропозиція, доступ до котрої вартує на поточний момент три тисячі гривень. І він включає як перший блок, так і другий блок включно. Є третій блок, блок номер, номер три для професіоналів. Я його назвав так, по той причині, що він використовується більше як вже люди, які професійно займаються предоставленням послуги з три де-моделюванням, з розробкою і так далі. Це, до прикладу, як SolidWorks, PhotoView, для того, щоб, до прикладу, формувати зображення фотореалістичні і так далі. SolidWorks Animation, до прикладу, анімації створювати, SolidWorks Motion, аналізувати рухи, зусилля, SolidWorks Composer, інтерактивні інструкції для складання інтерактивних інструкцій, SolidWorks Costing для складання, до прикладу, вартості виробу, M B D – це визначення на основі моделі, це Model Based Definition. Допомагає, така є Напрямок розвитку створення моделі, три де-моделі, котру обертаєш, і вам показуються всі розміри, всі посадки в самій три де-моделі, не в площині, а в самій три де-моделі. Така, такий напрямок розділу, і я думаю, він перспективний і має свої, свої переваги над плоскими кресленнями. SolidWorks Simulation, відео розділ для розрахунків навантажень, SolidWorks Flow Simulation для розрахунків потоків, рідин, газів і SolidWorks CAM для саме токарної та фрезерної обробки сверління, токарна та фрезерна обробка за допомогою Ч П У. Досить дану SolidWorks CAM створив вже за проханням одного з мого підписника, котрий потрібно було допомогти. Він придбав дану відеотеку і попросив доповнити її саме SolidWorks CAM. Тож розбирав даний, даний блок, детально наповнив його досить непогано, я вважаю. І навчальний блок номер чотири – це практичне заняття, де є, до прикладу, поступово зайнявшись десь півтора року і створення тіктоку, зайнявся роботою три де-моделінгу для, для друку філаментів, і виникли питання робота з ес те ел форматом. Є також, ось бачимо розділ друк філаментом, розділ корпусні меблі. Займався колись свій період розробкою корпусних меблів та виготовленням від кухонь, від прихожих до кухонь. Цілі кімнати обставляв шафами, кроваті, так, неважливо, проїхали і так далі. Так, різьба по дереву, молди, є, звернувся замовник, котрий робить відливки з молдів смолами, тож є розділ молди. Автомоделювання, авіамоделювання, кревелемоделювання – це взагалі бомбові розділи, які полюбляють всі. Практичне моделювання, тут якась змішанина, і от був також розділ три де-сканування, котрий, до прикладу, давайте на нього, ага, тут я не перейду, давай зайдемо, навчання, навчальна база SolidWorks, ось вона, SolidWorks саме для, для кого? Ой, для, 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 перейдемо, перейдемо, це вже повний доступ, і тут має в нас бути доступ до три де-сканування, так, є три де-сканування, і тут давайте трошечки збільшимо. сто двадцять п'ять. І тут от як переглядати так, от іноземний контент, про що я говорив, що дана відеотека наповнена Багатьма моїми відеоуроками україномовними, також використовую контент інших блогерів, також російськомовних, концентрую увагу, бо в мене був кейс, котрий сказав, він оплатив доступ, отримав його, потім сказав, треба попереджувати. У мене є опис даного курсу, ну, не суть важливо. Я кошти повернув без проблем, тут, якщо не подобається, там ви показуєте, що заходите там десять-п'ятнадцять хвилин, зорієнтували, скаже, ні, мене не влаштовує. Поясняйте, чому, якщо я погоджуюсь, повертаємо все взад, поверну гроші, без проблем. І, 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 і російськомовний, і також англомовний контент, до прикладу, сам рахую, як переглядати іноземний контент з українськими субтитрами. От, будь ласка, є можливість, переглядайте, налаштуйтесь, переглядайте в Ютубі. Так, є також те саме різні фотограметрія, розділи, оптичне сканування, лазерне сканування, огляди на сканери, до прикладу, тут із організацією їх ціни, переходу на, до прикладу, сторінку, де ці ціни були організовані. Досить цікаво і познавчо. Для мене навіть також це було цікава тема в свій період була. І так далі. Так, повернемось на головну. Так. Ось така відеотека уроків з три де моделювання. Отже, маємо три пропозиції. Це для початківців, для поглибленого вивчення і для професіоналів повний або повний доступ з практичним блоком. Вартість для початківців – це дві тисячі гривень, з поглибленим вивченням три тисячі гривень і повний доступ – це п'ять тисяч гривень до даного сервісу відеотеки уроків з три де моделювання, що дуже і дуже, скажімо так, досить приємна ціна на поточний момент. Відеотека розвивається, вона інтерактивна, доступ до котрої ви можете отримати через пошту Gmail. Доступ до бібліотеки безстроковий і, знов таки наголошую, бібліотека динамічно розвивається, наповнюється власними відеоуроками, так і далі. А зараз закінчую блок для початківців і далі переступаю для вже у вивченні наповнення. Він достатньо гарно наповнений, середній рівень, але знов-таки є проріхи. Є проріхи, не всі курси дають навіть такою об'єму інформації, як насипано в даній відеотеці уроків з три де моделювання. Адже розбираю, розбир... є відеотеки практично на всі, на всі команди розділів.
Блок початківців, так, точно, є такі ж занадто специфічні команди, так, поступово, поступово вони заповняться. Але щоб їми, наприклад, їми використовувати, я, до прикладу, вже моделюю понад п'ятнадцять років і займаюся SolidWorks, як з технічним моделюванням використовував їх, як хлібопекарній промисловості, от, до прикладу, використовував в цукровій промисловості, будували, як ремонтували, до прикладу, дифузіонні апарати, випарні станції, теплообмінні агрегати, так і, до прикладу, ось молди, ось фото, фотофільтри для стоматології, от, управління, управління дронами і так далі. Також ось обладнання, просіювання, просіювання цукру, ретранслятор, фасувальне обладнання, також напівдекоративка, зволожуючий агрегат. І, до прикладу, декоративна, декоративна панелька. До речі, буду записувати відео на, як збірочку в свою відеотеку ось такого збірної одиниці, як збірочку. І також, до прикладу, меблі. Корпусні меблі можна також, я дивився, хлопці так налаштувалися в SolidWorks для виготовлення меблів, що е, ті ж програми специфічні, ну, я думаю, так, специфічні програми для конкретного напрямку завжди виграють, тут сто процентів, але SolidWorks як універсальна програма також досить хлопці непогано налаштувались, налаштували даний, даний ще аспект. І ще що хочу показати, також цікава штука є в даному SolidWorks, такі як SolidWorks ей пі ай. Так, додаткові матеріали, додаткові матеріали і є тут, до прикладу, в тому же, от SolidWorks ей пі ай тринадцять відеоуроків, це м, вже змішана комбінація моделювання із програмуванням. Пишете виконавчу програму, і вона замість вас е, робить певні дії, до прикладу, відкриває файл. Якщо у вас, до прикладу, однотипна, однотипне моделювання, то ви можете до певного циклу навіть е, задати, задати програму, щоб вам створило до певного моменту навіть певні дії. Ось така відеотека уроків з три де моделювання, її наповнення, також є послуга практичних занять. В принципі, коли ви звертаєтесь до мене, до прикладу, от на Telegram або TikTok, пі ес ві три де Modeling, також даю опис даної відеотеки в форматі написовому, в описовому форматі тексту, де пропон-, де вказані саме ціни до конкретного відеоблоку, і ви самі приймаєте рішення, що вам потрібно. На цьому все. Ставимо вподобайки, звертаємося за відеотекою уроків з три D моделюванням і також розвиваємо контент, підписуємось на е, TikTok або ж, або ж YouTube.